Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Да, Максику? Каже, доброго ранку. Гарний ранок. Ось там сонечко сходить, тільки сходить. Автівка розбита стоїть, як стояла. Сьогодні у нас п'ятниця, що мене дуже і дуже радує. П'ятниця, 4 жовтня 2024 року. Вон, люди чекають на автобус, автобус приїхав. Треба подивитися час, оскільки він їздить. <clears throat> Може, де є розклад. <laughs> Треба знайти просто в інтернеті. Так, відразу як пройшла ніч у Харкові. Ну, набагато, набагато краще, ніж минула. Вибухів не чув. Тривоги були, але зараз і тривоги тихо у нас. Ну, якийсь ревун забрали і так далекі, далекі тривоги віддаленно. А вибухи і навіть далеких не чув. Так що гарно. Ладно, що ще розповісти? Та що ще розповісти? Найголовніше, п'ятниця. І вибачаюсь, що іноді на україномовному каналу російськомовне відео виходить, але у мене щось <clears throat> російськомовний канал почав, як сказати українською, вийожуватись. <clears throat> Ладно. Зараз у Харкові 8 градусів тепла. Вдень обіцяють знов 23. А от я там дивлюсь, хлопчик у шортах йде. Ну, жовтень нам ще таке дозволяє. Я навіть дивився у неділю 27 у день. Ну, щось таке дуже гарно. Треба з кумов'ями созвонитися і, може, закриємо сезон шашликів у неділю. Ну, на вихідні, а там подивимось, коли. <clears throat> Все. Пройшлись, прогулялися. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звісно, будемо жити, незважаючи ні на що. Да? До побачення, мої любі. Пока.